Дитячий майданчик, вуличне освітлення і пішохідний перехід. Ось такий результат звернення до самопомочі мешканців вулиці Зимноводської. Хоча б у такий спосіб люди намагалися покращити умови свого життя, адже їхній будинок в одному із віддалених і далеко не найкращому за екологічними показниками районі міста. Ці львів'яни зрозуміли, що подбати про себе мусять самі, а самопоміч їм у цьому допомогла.
В додатках тут є, що рівень запиленості є вище небезпечної межі, все у нас підтверджено.
Позбутись будівельної пилюки та фур, що її здіймають, тутешні мешканці можуть лише мріяти. Куди тільки не звертались, відповідь одна – іншого маршруту до станції Скнилів у вантажівок немає. Хоч і житлові будинки практично впритул. Тому через бруд та загазованість у старших людей легеневі хвороби. А з малими дітьми, розповідає місцевий мешканець лікар Алтухов, і взагалі ніде подітись.
За, за дітей нема мови, то просто як от, от така пилюка, що на, на знимках тих, що ви їх бачили, теж та пилюка попадає в двори. І дітей винести або з возиком, або вивести гуляти нема можливості такої. І звідси йдуть і хвороби, легеневі хвороби.
Спільна біда згуртувала цих людей, а за підтримкою звернулись до самопомочі.
Територія не прибирається, е, тільки завдяки зусиллям громадськості в останні місяці трошечки поливали нам територію. А так взагалі запиленість, вібрація, загазованість повітря.
А на додачу ще й каналізація, прокладена у сімдесятих роках. Колись була призначена для дощової води, а тепер вже начебто і для людей, хоча насправді суцільна антисанітарія.
Всі львів'яни стопроцентово з водою, а ми не маємо ні води, ні каналізації. От, у нас на вулицях керниці. От, керниці не глибокі, це ґрунтові води. Сім метрів це всього-навсього найглибші керниці у нас. От, ну, вбиральні все одно на вулиці, живемо як в такому тупому далекому селі.
Каналізування – справа затратна і непроста, але принаймні з допомогою самопомочі цей район внесли у міський титульний список.
Дають пропозицію, скажімо так, на наступний рік. Про компанію «Факел» також піднялися питання і про встановлення світлофору. Можливо, це вже скоріше всього буде на наступний рік.
Згаданий світлофор, кажуть місцеві мешканці, зменшить аварійність на залізничному переїзді поруч. Це вважають спільним здобутком громади. І додають, разом із самопоміччю будуть і наступні.
Це є люди слова. Сказали, приїхали. І з цього часу, значить, залучили тут і районну адміністрацію, і при допомозі районної адміністрації нам зробили світло на вулиці, розрівняли дорогу, вивезли сміття з ялинок, яке ми прибрали, яке руками лежало. Сказали і тут же виконали.